Розділ перший, ілюструючи досконалість, яку вони прагнули і досягли своїм об'єднаним існуванням. Та єдина людина, без якої навіть не було б сковзання метелика в часі всієї вічності. Вони нематеріальні сутності, які складали її дух, слідували за нею та стежили за нею. Вони вийшли з її голосу, навмисно звучачи свої серця у живих тонах її слів. Вони перетворили її красу зі світла на темряву та назад, щоби бачити або не бачити її знову та знову, потім розпачаючись в кутах її обличчя, які заплутали тих, хто був навколо. Вони раділи тим, які надихали трепет. Потім, з тими висловами, які вона мистецьки об'єднала, вони посилили її творчий вираз і таким чином вигадали способи повторення та вдосконалення есенцій. Коли вона народить, ідеалом буде її син, ніби саме сонце зробило кохання до її океанічного тіла. Наступна досконалість її дочка було, якщо той незнайомець, про якого вона думала за Божою милістю, прийшов не тільки щоб направляти її, але й ходити з нею. Коли вона народилась, її взяли з чрева матері і віддали назад чистою та сухою, без сльози, наче необхідний вияв слави Бога. З доброзичливою сприятливістю вони служили, намагаючись додати цінність, гумор, справедливість і рівність до її вільної волі протягом віків з усіма життями та смертями, які вона мала. Генетична лінія Наташі стала виразною в другому поколінні після розп'яття Ісуса Христа. Пам'ять про попередні покоління зникне недовго після її. Серед їхніх забруднених виховання, з низькою освітою та кар'єрою, з низьким прибутком у суспільстві. Час, коли Клантіса виявили в Єгипті, був тоді, коли партія почала свою роботу. Тут з часом вона ставала впізнаваною для них як найвіддаленіша родичка Наташі, і, подібно до листка, що падає, її підхопив вітер, і вона рухалась повністю, залежачи від Наташі і навпаки. Через усі ті перетворення, які вона зазнала з того часу, з множинністю персонажів, облич, типів тіла, мов і особистостей, протягом усіх наступних тисяч років та всіх куточків землі. Партія була там для неї та її загального блага. Кожна дитина генетичного ряду народжувалася, кожна пара батьків об'єднувалася під їхнім вічним покровительством.
Це так.
Партія об'єднала всі сприятливі риси і віддала небажані взаємодії. Вони визначали цінність і відносну вагу дружби, надаючи більше ваги кожному гарному об'єднанню. Адже всі ці речі сприяли невідрізненному продовженню генетичного роду Наташі. Партія контролювала кожен етап, кожен крок усього процесу формування життя і з величністю керувала її кораблем до праведності об'єднані, єдність, цілісність та грація.
Наташа була у віці 26 років у 2176 році, і було подібним тут при світлі вечірки та їх зростаючої роботи до досконало сформованого двокінчевого кристала кварцу.
Natasha was 26 years of age in 176, and was similar here in the light of the party and their growing work to a perfectly formed double helenic quartz crystal.
Її життя було повністю відоме їм, кожен рух від макроскопічних до мікроскопічних рухів бактерій на її шкірі.
Her life was completely known to them. Every single motion, from microscopic movements of bacteria on her skin.
Ті дві точки кристала керували її простою та первинною чесністю, як поляризованими силами у протилежних напрямках, протягом часу та простору.
Those crystals led her pure and simple, as simple integrity, as polarized forces in opposite directions, time through time and space, the world where she was a compelled being, subject to opposing forces covering thousands of years of space-time.
Космос, де вона належала як примушена істота, піддаючись протилежним силам, що охоплюють тисячі років космічного часу. Коли вона приймала рішення, виклики для подолання були для неї очевидними, в той же час натякаючі паралелі були постійно присутні в її голові.
When she made decisions, the challenges to overcome were clear to her, but at all moments insinuating parallels ever present in her mind.
Її вплив на інших, негативні здобутки, отримані через її прибутки, шкідливі наслідки її альянсів – все це враховувалося.
Her effects on others, the advantages gained through her profits, the detrimental impacts of her allegiances, all measured.
Партія утримувала її в перехідний період у просторі часі сильною та впевненою.
The party held her in the interim through space-time strong and sure.
Вони вібрували свою свідомість, і її магнітні енергії перетинали сприйнятні межі за межами часу і простору, адже саме там вони залишалися серед глибини розмірів, щоб краще судити про сутність.
They vibrated her consciousness, and her magnetic energies traversed conceivable boundaries beyond time and space, for there they remained among the dimensions to better judge essentiality.
Вечірка прийшла до Наташі з повним розумінням спочатку в її житті, як Клантіс в 37-му році на ери.
The party came to Natasha in full awareness first in her lifetime, as Atlantis in 37 AD. Here, they recognized her not by appearance or doing, but it was the fact of being there that made her her.
Тут вони впізнали її не за зовнішністю або діями, але саме той факт, що вона там була, робив її собою. Вони впізнали, як рухається Клантіс, оскільки це було в гармонії з Наташею впродовж часу, і ніби світло нарешті вдарило по землі.
They recognized the way Atlantis moved, since it was in harmony with Natasha across time, and as if the light had finally hit the ground, it created the image they could now know.
Це створило образ, який вони тепер могли знати. Дихання Плантіс згущувалось у відповідь на Наташу.
The breath coalesced in time with Natasha.
У відокремлених місцях і часах один одного вони рухались унісоном через генетично тканий VERSISTASIS.
In separate places and times, they moved in unison through genetically woven versistasis.
Куди б вона не йшла, все, що вона робила, було впорядковано і відомо їм.
Everywhere she would go, everything she would do was ordered and apparent to them.
Як годинник, кожна з учасників вечірки могла її читати.
Like clockwork, each of the party would read her. They could follow her and be around her to influence and help her, distract her, in the physical world.
Вони могли стежити за нею і перебувати поруч, щоб впливати на неї і допомагати або відволікати її в фізичному всесвіті. Адже для неї вечірка існувала в вічності як «але останній вітер минув», або «сонце готується сходити».
For to her, the party existed in eternity as, but the last breeze gone by, or the sun near to rise.
Так що вона насправді добре їх знала як свій внутрішній голос, доброзичливість, цінності та мораль, або етичні стандарти, всі відібрані Божою благодаттю через її друзів, знайомих, колег і мимохідь зустрічених незнайомців.
So she in fact knew them well as her inner voice, her own values and morals or ethical standards, all selected by God's grace through her friends, acquaintance, colleagues, and fleeting strangers.
Суть роботи партії були невинні двосторонні мрії про мрії, так би мовити, схоже на активні взаємодії, дозволені Богом, як мистецька алхімія тут і там, але ніколи насправді.
The substance of the party's work was innocent double-vision dreams of dreams, as it were, similar to active interactions permitted by God like alchemy here and there, but never really.
Вони близько зрадили її тому, що в кінцевому підсумку здивує або ошелешить її.
They closely betrayed her only because the her ultimately conspirated executed plans to delay or circumvent her entirely for those things that must do her eventually.
Вони змовилися та впровадили плани, щоб затримати або обійти її повністю для тих речей, які мусили завдати їй шкоди врешті-решт. Вони допустили лише деякі з цих заходів без обмежень, лише ті, які мали б мати подальші необхідні наслідки для її більшого буття, і навіть тоді від свого власного горя.
They only allowed some of these measures to proceed unchanged, only those that would have the necessary consequences for her greater being, and even then, at her own hurt.
Більше того, ці творці долі зробили всі ці речі без зусиль, навіть не вимірювавши подиху в квантовому просторі, бо вони були різними силами досконалості, і не потрібно намагатися, вони просто роблять.
Furthermore, these of destiny made all of these things without effort, not even using breathing quantum space, for they were beyond forces of perfection, and they they just do.
До речі, вони об'єднали свої навички та таланти, щоб створити її протягом всієї історії.
Skills and talents to create her all through history.
Вони були як маяк для кораблів, немов величні ангельські дари, що вручені їй та іншим, вшановуючи природну волю життя жити.
They were the lighthouse to the like majestic angelic gifts bestowed on her and others, honoring the natural will of life to live.
Їхні методи були записані в аналах часу, імена змінилися, планети, епохи, сонця змінювалися, але все ж вони були тими ж буттями Бога, наче вони завжди були тут і завжди будуть, наче кристал, що росте поряд з іншими, глибоко в землі, де світло промені кидається врешті.
Their methods were recorded in the annals of time. The names changed, planets changed, and suns shifted, but still they were the same beings of God, as if they had always been there and always would be. Like a crystal growing alongside others, down in the earth where the light rays cast forth eventually.
Щойно вони виплили на поверхню, вони потім обережно впліталися один в одного, один за одним, один, як перша ілюмінація густої та центральної матерії відбулася.
Once they surfaced, they were then carefully blended into each other, one by one, as the first illumination of the dense and core matter took place.
Призми світяться дивовижно, ніби з часом порожні форми були живими, як танцюючі люди або тварини і рослини, всі стають королівством Божим.
The prisms shine spectacularly, as if through time hollow forms were alive, like dancing people or animals and plants, all becoming the kingdom of God.
Не так, ніби чекам проявиться як привид, ані бо не було посеред ночі.
It not to manifest as a
Не так, ніби чекам проявиться як привид, ані бо не було посеред ночі. Натомість саме вони керували певними особами, важливими ключовими фігурами, які не були строго такими, але насправді це була власність.
It was they who controlled particular persons, important key figures not strictly such, but it was precisely authority.
Вечірка забрала їх, вони везли їх на цей величний попередньо визначений момент, але лише одну подію за раз.
The party took them, they brought them to this great preordained but just one event at a time. Then, in the daily lives of many, the party proceeded to live their lives for them, perhaps even for the moment that they needed control, and nothing of routine either, only irregularity in order of the flowing tide.
Тоді в щоденному житті багатьох партія продовжувала жити за них. Можливо, хоча б і момент, коли їм потрібен був контроль. І нічого з рутини, тільки неправильність в порядку приливу.
The dominance of the personality traits in question was issued from the universal decree of God.
Домінування особистісних рис, про які йшлося, було оголошено вселенським указом Бога. Партія не замислювала або не планувала нічого, вони просто діяли від її імені, так як це було силою їх природи, яка це визначила.
The party didn't think or plan anything, they just acted on her behalf, as it was the force of their nature that decided.
Зміна, яку вони надихнули, була лише неминучим вимогом для наслідків, де раптом особисто люди, освітлені волею партії, були наділені такою провидінням спасительної благодаті, що вони відчували гордість, діючи проти своєї природи.
Change they inspired was only an inevitable demand for consequence. Where suddenly, persons illuminated by the parties were all of a sudden with this providential saving grace, that they felt proud against their nature, and they did things thoroughly regardless of convention, but through intuition and instinctual polls.
І вони робили це обов'язково без врахування конвенцій, але завдяки інтуїції, яка базується на інстинктивних опитуваннях. Від людей роду Наташі, людей усіх віків, форм та форм, вимагалися багато інстанцій, були керовані партією, і обмін відбувався незалежно від причини, але через вимогу зміни необхідності.
From instances of the people of Natasha's lineage, people of all age, shape and form, were guided by the party and exchanges took place, independent of cause. Through the demand for necessity change.
Перекладання ваги справедливості нікого не збентежувало в кінці кінців.
Tipping the scales of justice never disturbed anyone after all, and it was a natural feeling to overrun presence, as if one sense of stepping out of the norm, for the natural order was chaos and all things living were enthused over the supernatural.
Все, і це було природним відчуттям, що пронизує це володіння, ніби крокуючи за межі звичного, адже природний порядок було зв'язано з хаосом, і всі живі були втішені надприродним. Наташа була обдарована найкращим офісним простором у всьому місті, як стверджують її колеги.
Natasha was the office in all the city, claiming by testimony.
Нітрос-комплекс був новаторським хмарочосом, всебічним і самодостатнім будівельним комплексом, побудованим на основі вищих зелених принципів.
The Nitrous complex was an innovative skyscraper, an all-encompassing self-sustained building, built on the green Open windows fronting the wall, extending around and spiraling upwards to nearly canopy and at about 7 kilometers in total.
Круглі вікна, розташовані на зовнішній стіні, розтягуючись навколо і спіралеподібно піднімаючись до вершини під невеликим нахилом, і загалом близько 7 кілометрів. Найближчий внутрішній простір був двостороннім проходом, який повільно подвійною спіраллю переплітався, лише незначно збільшуючи необхідний нахил проходу.
The immediate entrance was a two-way passage, which slowly double helixed into itself, only slightly increasing the necessary inclination of the passageway.
Два спіралеподібні шляхи намотуються навколо обідка верхньої половини хмарочоса, один використовується для бігу, а інший – для ходьби. Через центр проходила третя велосипедна траса, насправді тунель, який був тільки в одному напрямку – вгору. Три тренажерні зали були розташовані на відповідній відстані вздовж маршруту для роботи з верхньою частиною тіла, а також фонтани кожні пів кілометра, які видавали три різні рідини – фільтровану воду, молоко та солодкий нектар, які щодня змінюються на смак. Стіни нижньої половини вежі були повністю покриті сонячними панелями, розділеними аероваками, який циркулював повітря через будівлю і використовував конвекційні потоки для генерування енергопостачання будівлі у менш вітрані дні та як запасний гібридний гідроенергетичний та каналізаційний об'єкт завжди генерував стабільне енергопостачання. За допомогою дощу, що приводив в дію зовнішні турбіни, які працювали як лопаті по зовнішніх стінах, потрібна була додаткова електроенергія, підключений до державної мережі та проданий через державного енергопостачальника.
Тресет може бути згодований паром.
В якості компенсації за адміністративні витрати на будівлю все це добре працювало. І більше того, групи Нітрос володіли фермами дерев поза містом, щоб компенсувати використання паперу. Врешті-решт, зрілий Нітро міг би утримувати населення в 7 тисяч осіб за рахунок своєї генерації. Підприємства під будівлею самі живили 10 тисяч будинків. Однак вартість їх виробництва була 20-річним міським проектом з витратами, що дорівнюють невеликій лунній експедиції. І не всі Найтрос мали таку систему також. Ну так, їхні напружені потоки розтяглися містом як павутина, вимагаючи постійної уваги та обслуговування. Будівля Нітрос, розділена за її згодами, вважалась справжньою громадою та міською. Їх було близько 20. Кожен з них виступав також як парламентський голос. Багато в чому схожий на тіньові місця, до яких міністри зобов'язані в кожному з своїх районів. У 415 році нашої ери парадигма зазнавала ефективних змін. Час був таким неясним для цієї компанії, як тільки міг бути, і завжди був, коли вони існували з Теган як полюсом Клантіса. Як негативні та позитивні полюсні кінці Наташі, світ Наташі був завершений, дозволяючи їх формування, тож, а потім, неначе безпечний обмін, вони всі відчули близькість один до одного. Оскільки прикріплений континуум тривав майже 5000 років, він існував у єдиний момент в ньому. Дійсно, декілька сотень потових моментів, так само, як багато людей існували в одному і тому ж генетичному шляху тоді, родичі, наскільки віддалені, але б могли бути, якби щось трапилося або не трапилося. Ефективно, У майбутньому кристалічний кінець був зглажений у круглу півсферу, а її антипод обертався. Хоча це було найбільш ясним та вирізаним для Тігана, це не завжди було так. Як реальний полюс до магнітного полюса, істоти синергії дійсно мали важкі завдання, спостерігаючи і порівнюючи можливі майбутні, які майже випадково змінювалися. Єдина справа в цей майбутній час була підтримка їхньої квадратичної стабільності та діяння в унісон, щоб вони не зіпсували те, що намагалися ясно побачити. Цілісність була від природи даною, безперечно, навіть даром від Бога, і як вічно обертовий верх, важкою вагою життя та світ Наташі існували над континуумом в досконалості. Партія не могла закріпитися у майбутньому надовго через коливання простору часу, і щоб вони могли ясно і рішуче знати ідеальний доповнюваний кінець часу до Наташі, багато від них потрібно було більше. Вони ніколи не могли довго зосередитися на ній, оскільки магнітне обертання було нерухомим, і їм потрібно було приходити і йти разом, щоб вони не спричиняли корупцію своїм рухом, оскільки вони існували з Наташею повністю в ХХ столітті, коли вони сприймали її по всьому континууму аж до кінців. Вони прийшли до Тіган у збалансованому формуванні, де вона сиділа в кафе, їла їжу та пила вино. Тепер, коли вона закінчила вивчати меню, вона підняла очі, щоб зробити замовлення. Будь ласка, можу я мати одне ввічливе пробудження з відкритими дверима до ніжної посмішки та щирого дотику в будь-якому порядку. Дякую. Вона щиро усміхнулася. Вони вічно задумалися над порядком цього тимчасового візію, але вони довіряли і любили її Тіган Наташа. Ніхто на вечірці ніколи нічого не знав про Тіган, крім цих декількох моментів. Вона завжди була там, і вони стали цими негативними моментами. Не так із Клантісом, якого вони добре знали як позитивний кінець. Кілька варіантів долі виставлено за воронкою сіток континууму, які просочуються через саме серце їхнього підходу. Щось, що знаходиться за цим негативним кінцем, все-таки було нічого більше, ніж первинний суп, який вони уявляли, оскільки вони завжди поверталися додому до єдності, яку вони всі ділили всередині, що вони є. Наташа. Часто вона думала про це насправді Клантіс, переважно коли вона згадувала сон, який вона часто бачила. Блукуючи лісом, вона була кинута в дику атмосферу. Пробиваючись через густу рослинність, вона прорвалася через стіну лісу, перекотившись по піщаному дюні. Вона була на краю лісу.
А з другого боку розтягувалася чиста пустеля.
And the other desert, clean and changing metaphysics The yellow expanse of sand stretched far to the horizon, and behind her the dense boreal forest curved into the distance as far as the eye could see in both directions.
Жовта простора піску тягнулася прямо до горизонту, і за нею густий ліс згинається на відстані, як далеко око може побачити в обох напрямках. Пагорб піднімався вгору, 4 метри між нею і місцем, звідки вона впала та вийшла з лісу, що робило неможливим повернення назад та всередину.
The mound rose upward, 4 meters between her and where she had fallen from and out of the forest, making it impossible to turn back or come in.
Ліс здавався їй неприродним, як стіна так досконало вирізана.
The forest seemed unnatural to her, as a wall so perfectly cut, it was growing on top of the dune at a high The forest wall curved so far away into the distance that it disappeared into desert on both sides of her, as if the forest was a huge circle.
Вона росла на вершині дюни на високому краю. Стіна лісу вигиналась так далеко удалечінь, так що вона зникла у пустелю з обох боків від неї, ніби це ліс був величезним кругом. Вона відчувала простори нескінченного пустелі як свою смерть, і коло лісу як свій дім, до якого вона прагнула повернутися.
She felt the expanse of the infinite desert as her death and the circle of forest as her home, which she longed to return.
Почуття повернення залишиться з нею надовго після того, як вона прокинеться.
The feeling of returning would remain with her long after she woke up.
Сотні життів, прожитих генетичною лінією Trinity Concern, працюють на користь всіх.
Hundreds of years of nurturing Trinity Concern genetically worked for everyone's good, and in that many of the moments, Natasha had a free moving destiny pattern available to her at any time.
І в такій кількості моментів Наташі завжди була доступна широка доля, ніби вітер виникає лише з одного місця і тече в усі сторони неба.
As if the wind originating from just one spot and flowing infinitely in all the sky. From there she put forth her ambition and desire, and called them back and tied them as though they were birds, not the wind.
Звідти вона випустила своє прагнення і бажання, викликала їх назад і прив'язала їх, наче вони були птахами, а не вітром. Безмежна кількість електронів та протонів.
Infinite electrons and protons.
Люблячи, дочка Кланті відправляла на плавання палички з прикріпленими листям у мілководдя Нілу.
Lovingly, Trinity's daughter would the on to swim in the current of the Nile and, like this, the destiny tree was growing in real time.
І таким чином дерево долі росло в реальному часі. Кожна дія, кожен рух були пов'язані через час.
Every action, every movement was connected through time. However, on each end, the balance was entertained there for Natasha her party.
Однак на кожному кінці баланс був встановлений там для Наташі на вечірці. Два протилежні життя, які працюють на взаємну компенсацію з усіма тисячами життів між ними, впливають.
The two opposing lives working reconciliation with all the thousands of years between them, affected.
Кожен зроблений вибір був доповненням один до одного, а кожна дія виконувалася навпаки.
Each choice made was complementary to each other and each action performed contrary.
Кожну річ, що робили Клантіс, Тіган або Наташа, і всі їхні родичі були збалансовані між собою, щоб підтримувати вищу природу, на яку партія наполегливо працювала протягом часу.
Each thing the Tigan Natasha, and all of their kin were balanced against each other in order to maintain the supreme nature which the party worked diligently for over time.
Позитивні та негативні закінчення тіл і всіх їх родичів виявилися повною колекцією нарешті.
Positive and negative terminations of their bodies and all their kin proved a full after all, and the party was needed the overall success nature, for the common movements of the celestial sphere were complex indeed, and the party, while enjoying participating immensely, also knowing what they wanted.
А вечірці дуже потрібна була допомога для успіху в відображенні природи Христа, адже спільно замовлені рухи небесної сфери були дійсно складними, і партія була, насолоджуючись участю неймовірно, водночас дізнавши, що вони хотіли.
The realities that consumed them by their own immersions were composed of complex, structurally formed possibilities, and they needed to attain their victory, often amidst countless false realities riddled by their doubts for order with God.
Реалії, що поглинали їх власними зануреннями, складалися з складних, структурно сформованих можливостей, і їм потрібно було припустити свою перемогу, часто серед численних фальшивих реальностей, сповнених їхніми сумнівами за порядок з Богом. Бог. Вони отримали допомогу у досягненні своєї слави, адже ця чистота була досягнута завдяки додатковим поглядам, які надали ангели та архангели.
They were to attaining their glory after all. Their purity was achieved through additional perspectives granted by the angels and archangels.